Військовослужбовці президентського полку несуть труну із загиблим воїном Андрієм Орловим. Прощаються з бійцем біля Свято-Успенського собору в Полтаві. На початку повномасштабної війни Андрій Орлов воював переважно на Херсонському напрямку. Так, у вересні дві тисячі двадцять другого полтавець відзначився як боєць розвідувальної групи під час бою біля села Мала Сайдеминуха. Завдяки його коригуванню вогню українські військові знищили значну кількість російських бійців і техніки та змусили росіян відступити. Тоді воїн отримав поранення, розповіла родичка полеглого Валентина Блоха.
В нього було поранення, там було, він нікому не сказав, із рідних ніхто не знав. Знали вже з телевізійних служб, з новин.
Саме Андрій Орлов підіймав український стяг у звільненій Снігурівці на Миколаївщині.
Він так щиро хотів боронити Україну, так щиро хотів боронити свого сина, щиро хотів боронити свою сім'ю і маму. Я йому дуже-дуже вдячна, хоч на коліна стань.
Полтавець обороняв Україну від початку російсько-української війни. Із дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий був у складі батальйону «Донбас». Служив заступником командира взводу снайперів, повідомив Суспільному офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина. Став на захист України вдруге у березні дві тисячі двадцять другого, був розвідником.
Він пішов добровольно, тому що в нього був син, і він хто, хто, хто як не я. Син його дуже любив. Завжди, коли він приїжджав, завжди вони гуляли, по, знаходив час для вільний час знаходив для своєї дитини.
Полеглий воїн народився і виріс у Полтаві, закінчив педуніверситет, здобув фах викладача англійської, розповіла Світлана Артюх.
Ми знали його практично з дитинства. Моя дочка навчалася з ним в одному класі. Були вони і однокурсниками. До цього часу вони дружили, тримали зв'язок. І це наскільки людина була свято, такий надійний товариш з цією посмішкою постійною, і ця посмішка в мене завжди стоїть перед очима.
Він ніколи не міг відказати, відмовити. Був такий період, коли я переїхала до Полтави, і мій чоловік був на заробітках на командировки відряджені. О, і так, такі були моменти, що я робила сутками, а мою дитину треба було забрати із садочка. Він завжди, завжди приїжджав дитину з садочка, забирав додому до себе.
Андрій Орлов шостого вересня цього року отримав поранення під час виконання завдань розвідки поблизу села Одрадокам'янка Херсонської області. Помер шостого вересня у Бериславській лікарні.
Він залишиться в моєму серці завжди світлим, веселим. Знаєте, такий енерджайзер. Він ніколи в нього не було, мені кажеться, він так себе вів, у нього ніколи не було неприємностей.
Тобто, ну, якихось неприятних моментів у житті.
Воїн вже отримав звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». В Андрія Орлова лишились мати, дружина і син.
Ми всі його запитували, кажу, де твої ордена, Андрій? Де твої зірки? Де, де твої ордена? Каже, я проста людина, мені нічого не треба. Колись після перемоги я вдіну, я краще сину лишу. Ну так воно і вийшло.
Поховали воїна на алеї Героїв у Полтаві. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.